На дворі поки хожу, покажу, он, дивіться, яка в нас юка класно росте. Ну, в нас багети будуть тонесенькі. Такі ось звичайні. Почну показувати з цієї кімнати. <clears throat> Потихеньку проводка в нас тут робиться. Всіх вітаю на своєму каналі. Поки відпочиваю, вирішила познімати відео. Показати, що ми взагалі сьогодні знову ж таки робимо. Роботи багато, часу мало, ніколи його не вистачає. Ну і тут поки ходила, відпочивала, думаю, нарву молодого гороху, трошки його поклюю. Це ще такого ніколи не було. Помню, в дитинстві бігали на поля, зривали отакий ось горох, скільки ми його їли, прямо від пуза, да? І це що в 36 років, ївши отакий горох і порізати собі язика, це взагалі щось, <laughs> що такого не було. На дворі поки хожу, покажу, он, дивіться, яка в нас юка класно росте. Ну, 1,60 м в мене рост, он, дивіться, наскільки вона вища від мене. Це тільки починає квітнути. Ще покажу ось, що в нас тут робиться з ліщиною. Бачите? Тут її стільки багато в цьому році, я не знаю, можливо, це рік такий, чи вона реально дала стільки багато врожаю, що її трішки ми почистили. Ця юка маленька, десь 1,50 м. А ось ця ось поряд, дивіться, тут два таких громадних. Мене тут не видно. Класно. Я кажу, отакі би, знаєте, під самий корінь вирізати, комусь квітку таку подарувати. Я думаю, ніхто таку квітку не приносив нікому. Ну і пішли. Буду потихеньку показувати, хто що робить у нас сьогодні. О Боже, грязно, захожу, вам все розказую, показую. Ну ладно, робочі процеси. Ось це така стінка. Стеля не видно, да?
Що я роблю цим фонариком? Ось, ну воно видно, коли треба підчухати більше, а де залишити. Ось, до прикладу, стінку видно, да? Що ось тут скільки його щухувати треба. А тут же не видно, тому що воно зачухане, тут нічого немає.
Svetik села, тут вайб на всі сто. На тракторі стрім, на городі шо, ЖвС веде, GPS від душі. Тут земля говорить, тут світло в тиші. Під рілсами грядки, під ритмом село. Качає під дріль, а не під алло. Svetik рулить, життя це тік-ток, де качка і трактор, це хіт і фольклор. Фільтри з пилюки, макіяж нуль, але в неї харизма 100% пульс. Пише сценарій прямо на сіні і фідбек збирає в коментах щоднини. У кущах штатив, камера з банки, треки монтує між буряком і ранком. Не треба лайків, та йде на мільйон, бо Svetik села — це бренд, а не понт. Svetik села, тут вайб на всі сто. На тракторі стрім, на городі шоу, ЖвС веде, GPS від душі. Тут земля говорить, тут світло в тиші. Під рілсами грядки, під ритмом село. Качає під дріль, а не під алло. Svetik рулить, життя це тік-ток, де качка і трактор, це хіт і фольклор. Життя не фільтр, а свіже повітря. Тут сонце сідає, і весь день помітний. ЖвС — це коли ти в моменті. Svetik села не в тренді, а в серці.
Ну і хочу показати, да. Це такий старий метод, яким там працювали 20 років тому, щоб перевірити, як буде там стеля зачухуватися, так, фонариком. Воно повністю все просвічує. Ось, наприклад, соплі є, да? А ось де я чухала, їх вже там немає. Воно повністю зачухується. І з приводу, ось, наприклад, таких ось пробілів на стелі, да? Їх просто потім тоненько ще раз перетягну. Ну і все. Все воно буде готове. Ось те, що я перечухала.
Так взагалі нічого не видно, то що воно гладеньке, я рукою ще перевіряю, щоб повністю все було зачухане, перечухане. Ось тут видно, що тут ще нічого не чіпане, бачите. Загалом, з приводу роботи. Чому я роблю це руками, а не жирафою? Жирафа то дуже важка зараз для мене. В мене ось 180-ка, покажу. Ось такі листи я купила. Де вони? Це ось на жирафу. 60-ка є, є 150-ка, 80 і тут ще, що там, 120-ка є. Сьогодні я купила ось такі листи 180-ка. На жаль, він на оцю, бачите, коротенький. Це хіба що отак зажимать, але це дуже великий, якби, йде відход. Я вирішила руками робити все ж таки, то, що можна трошки перетерти цією штукою. А рукою ось воно коли складено, на руку кладеться ось так, бачите? І ви його не перечухаєте там, де вам не потрібно. 80-ку взяла на всяк випадок 240, але 80-ка дуже чітко сюди зараз заходить. І на всяк випадок ще взяла одну 60-ку, ось таке ось дуже крупне зерно. Це загалом отакі он штуки класно. Отак. І його не буде. Так, по цьому зрозуміло. І давайте зразу розкажу з приводу, бо не одна людина писала, чого не натяжна стеля. Перше, це цінова політика. Занадто дорого коштує зараз натягнути натяжну стелю. Один, два, робота. Тому робимо альтернативу, те, що подешевше. Як бачите, ми усюди економимо, все робимо, намагаємося робити все своїми руками для того, щоб це здешевити і швидше поробити ремонти. <clears throat> Тому будемо робити так, як хто вміє. Ну, я ж казала в попередніх відео, хто не вміє, той вчиться і все одно робить, тому що немає виходу. Далі. Я купила ось, наприклад, такі ось штучки. Маленькі отакі ось штучки, уявіть собі, коштують ось звичайні 15 гривень одна штучка. Ось такі з отаким ось візерунком 17 гривень одна штучка. Оце отуди он на кутки попід стелею клеїти. Я зараз зачухаю стелю Знову ж таки, загрунтуємо, це вже буде стеля готова до фарбування. І буду займатися багетами. Я хочу їх поклеїти по куточках. Брала найтонші, не тим, що там вони найдешевші, так, але вони і справді були найдешевші. Просто мені не подобаються, до прикладу, ось такі ось широкі. От не знаю, чого вони мені не подобаються. Тут ось теж, бачите, така кімната, що потрібно все його перешпакльовувати, тому що був затягнутий дуже тонесенький слой, і все воно ось так попроявлялося. Тому, ну, в нас багети будуть тонесенькі. Такі ось звичайні. І з візерунком це я хочу виділити грубу. І в нас ось там, бачите, такий є прийомчик. Будемо його також виділяти, гарненько робити, щоб він був красивенький. Так, кімнату я доробила, дочухала повністю стелю. Воно тут не видно взагалі нічого. Бачите? Зачухала все в ноль. Ці п'ятна не критичні, я їх передивилася, все ок. Зараз вкриваємо ґрунтом і буду займатися багетами. Ну, а тут ось зараз для порівняння просто покажу, яка стеля в цій кімнаті, так? Тут стеля також виведена, шпаклювала це не я. Тут буде видно. Ну, тут ось проями аж занадто великі, їх треба буде перетягувати. Ну і також зачухано не дуже мені подобається. Ось, до прикладу, отаке. Бачите, це на стелі не годиться. Тут стелю треба буде перетягувати. Не знаю, я встигну до заходу майстрів по полу чи ні. Але ця кімната точно буде перетягуватися ще раз. Так. Ну, а це вже зараз ґрунтується і буде готове до фарбування.
Svetik в хусті, з телефоном в руці, качає село всім трендам на зло. Поки в місті затори, дим і бедлам, у нас тут кози й світанок в хмарах. Сонце в долонях, вайфай з комина, кури в тікток, а бабуся зірка. Смійся, не смійся, але знай на всі сто. Справжнє життя то в нас село. Життя в селі — це Svetik life, на тракторі стрім, на городі вайб. Хата студія, піч наш звук, а в рілсах танцює наш баранчук. Підписка, лайк, дзвіночок, плей. Svetik село несе контент плей. Доки ви там у своїх квартирах, ми тут хліб вже стали кумирами. Ютуб каже, що за хіт, та то ж бо ж дерун, справжній біт. Дідусь читає реп, бабця на баяні, це село, але в хайповому стані. Свиня в кадрі, кіт у сторіс, навіть коза вже спонсорує сторінку. Svetik веде, команда села, бо справжній контент починається за. Оу, життя в селі — це Svetik life, на тракторі стрім, на городі вайб. Хата студія, піч наш звук, а в рілсах танцює наш баранчук. Підписка, лайк, дзвіночок, плей. Svetik села несе контент плей. Доки ви там у своїх квартирах, ми тут в хліві вже стали кумирами. А хто сказав, що села не можна в тренди? Ми тут вже на обкладинці, стіжки вовк, із лопати на обкладинку гол. Життя в селі — це сила і стиль, де лопата як мікрофон, а буряк як дріл. Svetik несе сміх, хліб і тепло, бо хайп починається там, де село. Ми тут в хліві вже стали кумирами. Ми тут в хліві вже стали кумирами. Ми тут в хліві вже стали кумирами.
Життя в селі — це сила і можна в тренди. Ми тут вже на обкладинці, сільський вок із лопати на обкладинку. Життя в селі — це сила і стил, де лопата як мікрофон, а буряк як дріл. Svetik несе сміх, хліб і тепло, бо хай починається там, де село.
Загалом пророблено на сьогодні ось стільки роботи, вже загрунтувалося повністю все. Буде висихати до завтра. Багетики ще не доклеїли, але вже показую крайній результат на сьогодні. Будемо купатися і летіти додому, бо вже стомилися, де вже і час. 5 вечора, треба їхати поратися. Зараз трішки тут ще доведемо. І поки що все. Воно буде підсихати. Ну, відповідно, зверху, знизу на багетиках буде ще дороблятися ось ці стики. Це все буде ще доводитися до розуму певного. Ось так. Ну, а ви можете написати в коментарях, як взагалі вам стала кімната. Не стала, а потихеньку ще стає так краще, ніж було. Заходь.
Що я маю заходити?
Заходь.
І що? Ну все, можна заїжджати жити.
Це і все?
А що я мав ще сказати? Пригай? Стики сильно видно.
Так там ще не все зроблено, воно просто клеїться поки що само по собі.
Ага.
Я тебе взагалі-то хотіла попитати за стелю, як тобі.
Вітя! Ну, нормально. Пойдет.
Почну показувати з цієї кімнати. <clears throat> Потихеньку проводка в нас тут робиться. Ставляться ось маяки для штукатурки цієї стінки. Вирішили ми її штукатурити, не ліпити сюди гіпсокартон, бо трохи воно, по-перше, бачите, труба.
Не дасть змоги цього зробити. І плюс до того всього занадто багато місця воно краде. У нас уже тут спеціально порізав собі пальця. Каже, я вже напрацювався. Ні-ні-ні, не так. Як там зараз ходять, типу. І погнав, да. <laughs> О, якраз. Або щось поповзло. Хочеш посміятися, подивись на пальчик. Не хочеш на пальчик подивитися, нехай він поповзе. Так, маяки виставляються, як саме, 80 см між ними. Проміжок. І будемо чекати там завтра після, ну, завтра в нас неділя, відповідно, воно посохне, з понеділка вже почнемо його штукатурити. Грунтували, до речі, ми ракушняк двічі, бо перший раз воно реально таке обсипалося, прямо аж сильно обсипалося. Тому двічі. По лазерю все робиться. Я не можу сказати, що я по лазерю роблю все в цій кімнаті, але ж все ж таки. Ну і в мене в попередньому відео питали, чи для кого ця кімната. В першу чергу, да, я роблю кімнату для хлопців. Так як наші більш-менш можна таки заїхати жити, то їхні кімнати зараз найактуальніші для роботи. Все зробила своїми ручками. Ось так. Сьогодні, що я сьогодні роблю? Я перетягую, ось бачите, в мене така нерівна оця штука. І отакий куток помаранчевий. Вирішила я його все ж таки використати. І, да, я його сюди приліпила, підштукатурила трошечки. Хочу вирівняти, щоб було рівненько, ну таке собі. Не скажу, що аж занадто рівно, але більш-менш рівніше, ніж було. Ось так. Я взагалі стелі своєю така задоволена. Класно вона в мене вийшла. Багети ще в мене сохнуть, я до них поки що лізти не буду. Ну, відповідно, да, оті всі шви, оці ось шви там знизу, зверху, все воно ще все доробиться, воно все буде чітко, гарнесенько. Поки що так, як є. Тут я, звісно ж, не доробила ще багети із-за того, що я тягнула ось оцю штуку. Так само тут Багета ще немає, бо я ще, бачите, в мене що тут з грубою. Ось таке непонятне, воно таке нерівне, негарне. Перший слой поперетягувала, ну таке собі, в общем. Мені поки що воно не подобається. Я його ще буду виганяти. Нішу. На ніші я зараз зробила також, бачите, уголки. Ага, знизу забулася перетягнути. Зараз буду ще знизу отут також поставлю куточок, щоб воно було все рівнесеньке. І на сьогодні в мене ще в планах зробити віконні відкоси на оцих двох вікнах. Що в мене тут? Ну, тут в мене таке перетягувалося, затягувалося. Тут я вже трішки виводила, просто дивилась, як воно буде йти. А поверху ось в мене тут така, бачите, проблемка. Ага. Ну і відповідно я буду його зараз оце також вирівнювати і закривати уголками, сітками, щоб воно в мене було все чотенько. Так само, це тут поверху, звісно. Ну і ось тут збоку, воно ж тут видно, да? Це все зараз перечухається, поставиться уголочок. Будемо працювати. Вон що воно таке робиться у мене тут. Так, уголочки, дивіться, купила я залізні, купила пластмасові. Ну, більш всього, що я буду тут використовувати пластмасові на віконні. Да. Будуть у мене сюди йти пластмасові, а сюди поверху, ну там ото де таке негарне все. Де воно так, щоб показати? О, сюди я ще сітку буду кидати. Ну, а загалом кімната потрошечку вимальовується. І то добре. Ну що, по кімнаті маяки вже стоять. Тепер треба почекати, поки вони в нас застигнуть. І почнемо працювати ось такою паличкою чарівною, яка буде вирівнювати повністю цю стелю в нас. На сьогодні робота в нас закінчилася, бо виявляється, знаєте як? Працюєш, працюєш, А матеріали бах! І закінчились. І ти такий: опа, супер. Тепер вихідний. Ну як вихідний? 4 години дня, але можна було ще попрацювати години до 8. Сьогодні, як я і планувала, відкоси я поробила на одному, на другому вікні. Так само, якщо видно, да, по вікні різне шпаклювання, темна і світла. Бо закінчилася в мене шпаклівка стартова, і прийшлося вже брати те, що було взагалі. Зроблені відкоси, трішки підровняла он ту верхню фіндіклюшку, не знаю, як її назвати. Ну і убрати ми її не можемо, тому що по тій стіні іде кирпич, який виходить сюди, видно від старої будівлі. Такі, от, знаєте, трикутні цеглинки, тут вони були. За того воно зашивалося гіпсокартоном і так воно приховалося. Я туди зробила ось такий ось <clears throat> уголочок і трішки більш-менш вирівняла. Так само нішу, ну, воно просвічується, видно, що нішу так само підрівнювала цією штучкою. І по цій кімнаті, бачите, вже зачухані повністю стіни. Зараз будемо їхати купувати шпаклівку. Так як стіни в нас вже майже почухані. І, на жаль, знову ж таки, в нас не вистачило ґрунта. Погрунтувалась тільки ота стінка і погрунтувалась ось до цих пір ця стінка. Все, ґрунту <laughs> також не вистачило, не можемо догрунтувати повністю кімнату, щоб, наприклад, в понеділок вже повністю його витягувати. Але завтра в неділя прогрунтувати стіни – це вже не такий великий гріх, як на мене. Тож приїдемо з ґрунтовкою, просто прогрунтуємо стіни, щоб можна було в понеділок вже витягувати фінішну шпаклівку по всій кімнаті. Вона у нас вже буде готова повністю до фарбування. А стіни, я не скажу, що буде зі стінами. Підписуйтесь на наш канал, будете все бачити далі. На цьому все. Всім па-па!